Вітаю всіх! Хотів би поділитися власними спостереженнями і досвідом. Дивіться, зараз така ситуація, що сильне відключення, і люди шукають, як хоч трошки себе забезпечити електроенергією, тому зазвичай купляють генератор, приходить електрик Валера, який був весільним фотографом, і каже: дивись, Василь, буде як. Коротше, ти приходиш сюди до свого лічильника і вимикаєш оцей ввідний автомат. Не знаю, чому всі вважають, що їм можна клацати, але оцей наш Валера так каже. Далі каже: ось тобі я зробив за 10 тисяч гривень кабель, штепсель, штепсель, коротше. Біжиш ти до свого генератора, включаєш його ось цю 220, звичайну розетку на 16 ампер там написано. А далі біжиш і вмикаєш її на дворі в розетку теж, другий кінець. Ось сюди втикаєш, включаєш генератор, і в тебе по якійсь фазі є світло. Да, це працює, і я можу сказати, що багато людей так роблять, і це більш-менш безпечно, відносно безпечно, коли у вас є однофазне під'єднання, бо в однофазних під'єднаннях зазвичай приходить 0 і фаза, і стоїть двополюсний автомат, який від'єднує мережу. Тобто у вас повністю від'єднується і нейтраль, і фаза. Тому що, знову ж таки, в лічильниках однофазних там трансформатори струму, які рахують споживання, вони стоять і на фазному, і на нейтралі. Тому стоїть тут двополюсний автомат. Тому ви вимкнули зовнішню мережу, і все у вас нормально. Яка може бути проблема? Ну, зазвичай люди забувають вимкнути генератор, глушать, кабель забувають від'єднати, включають вхідний автомат, і генератор згорає. Ну, це таке діло, це вже ваші проблеми. Яка проблема з такою схемою з трьохфазним під'єднанням? Дивіться, я вчора знову ж таки показував тут про мережі, що у нас трьохфазні системи на Вході ставлять для кінечного споживача трьохполюсний автомат. Бачите? Трьохполюсний, не чотирьохполюсний. Іде 4 дроти, фаза, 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 нейтраль. Але від'єднуються тільки фази. Нейтраль приходить повністю транзитом, іде в вашу систему. Ось, якщо подивитись схему і малюнок, то у нас тут тільки три трансформатора струму. І бачите, у нас нейтраль іде транзитом в хату. Нема ніякого трансформатора, нічого. Ось, тому, коли ви зробите так, вимкнете цей вхідний автомат, то у вас нейтраль залишиться. І, по суті, з вашого генератору потенціал з'явиться на цьому проводі нейтральному. І ви не знаєте, як гарно він там далі заземлений. І це створює загрозу як для робітників РЕС, так і для ваших сусідів. Бо у них може на нейтралі з'явитися потенціал. Я розумію, що це таки ха-ха-ха, у генератора ізольованої обмотки, в нього нема. Але ви не знаєте, що там є, що в тій системі зроблено. Тому так, поки генератор стоїть не заземлений, в ньому дійсно ізольовані обмотки. Але як тільки його до чогось під'єднали, і ви не знаєте, що там є, там може бути контур заземлення з високим опором. Ось. І у вас буде тоді оце різність потенціалів на цих провідниках. Тому не робіть так. Не робіть так, зовсім не робіть так. Якщо вже робите, то краще вважайте, що це все не ваше, це чуже. Ніколи не клацайте цим автоматом, ніколи, забудьте про нього. Поставте після нього собі чотирьохполюсний автомат і вимикайте повністю всі 4, три фази і нейтраль. Якщо ви хочете поставити трансформатор і перемикати, купіть такий ось перемикач з трьома положеннями, теж чотирьохполюсний. Ось так він виглядає. Це не автомат, в нього є нейтральне положення, вверх і вниз. Там намальовано перше, друге під'єднання і такі ось використовуйте. Це захистить і вашу мережу, і захистить зовнішню мережу.
Від таких випадковостей. Зробіть правильно. Так, це з'ясували, чому показують деякі електрики Валери, що вони під'єднують генератор, вимикають цей вхідний автомат, а лічильник починає світитися. Бо, знову ж таки, бачите, мені поставили спеціальний лічильник, тому що так було в проєкті. В проєкті в мене є можливість робити заземлення повторно TNCS. Тому поставили отакий. Друга проблема. <clears throat> Дивіться, є лічильники, у яких ці трансформатори струму стоять на всіх полюсах, на всіх, на фазах і на нейтралі. І вони зроблені для того, щоб не було маніпуляцій. Ось, тому що в однофазній мережі це дуже легко зробити. На старих лічильниках ви просто берете, робите нормальне заземлення, прибираєте нейтраль, і лічильник зупиняється, не рахує вже. Ось. <clears throat> Тому дивіться, така є інша ситуація з такими електромонтажем. Людина скаржилась ось на що. Вона зробила стандартне під'єднання у себе, купила ділянку ось під забудову. Там була стара хата, тому він вже не тимчасове під'єднання робив, а постійне під'єднання. 25 кВт. Йому приїхав електрик з РЕСу і поставив трансформатор і вхідний автомат трьохполюсний. Потім він попросив хлопців, найняв, і вони зробили йому повторне заземлення по схемі TNCS. Тобто вони взяли нейтраль і повторно її заземлили. І вже в хату ввели вони три фази, нейтраль і заземлення. І все. І він восени так і все і закінчив, і сподівався навесні продовжувати і планував продовжувати будівництво. Але було дуже здивований, коли через місяць йому прийшли великі рахунки за електрику. Він подумав, що щось там наплутано, звернувся в енергозбут, приїхали люди, подивилися на лічильник, і там були вже оці циферки. І як так сталося? Сталося так, що у нього поставили лічильник, який рахував і по нейтралі. Тому нейтральна від'єдналась, і струм по короткому шляху від сусідів йшов на його заземлення. І як результат воно мотало. Намотало йому добряче, але нічого з цим не зробиш. Тому потім він з'ясовував ці всі ситуації.
Йому зробили новий проект і новий лічильник поставили йому там. Ось, так що така ситуація, це теж ви враховуйте, коли ви це робите. З'ясуйте, чи можете ви робити систему TNCS чи ні. Якщо в проєкті вона запланована, то тоді її робіть. Якщо ні, то запитайте. Можливо, вони не можуть зробити TNCS і планують, що в даних мережах можливо тільки ТТ. Далі дивіться, яка ситуація теж була у мене. Це коли там кажуть, горять нулі. Ось теж. У мене було однофазне під'єднання, і я вирішив, тут ще були старі, старі мережі, дуже старезні. Тут і дроти були старі, все старе. Це ще до того, як поставили оцей трансформатор і зробили нові ці дроти. Ось. У мене тут був лічильник і було однофазне під'єднання. І я вирішив зробити повторне заземлення TNCS. У мене такий контур дуже великий, у мене там вбито 18 метрів, тут 15 метрів. Ось тут воно, бачите, виходить. Тут можна подивитися, десятка. Да. І дивіться, що я зробив. Я взяв, під'єднав, ну, повторно заземлив я нуль нейтраль. Ось, і в мене став вибивати цей автомат. Став вибивати автомат і дуже сильно грітися. І на лічильнику в мене почали загорятися реверс. Ось, дивіться, що сталося. Сталося все те ж саме. Те, що ці старі мережі, вони були не заземлені як треба. І тому увесь струм з моїх сусідів, він пішов через короткий шлях на моє заземлення, через мій лічильник і через мій оцей вхідний автомат. Лічильник не мотав, але постійно вибивало автомат. Тому дивіться, ви знову ж таки, якщо у вас неможливо зробити систему заземлення TNCS, ви запитайте. Якщо у вас така ситуація, то тоді у вас єдиний варіант — це ТТ. Що це таке ТТ, TNCS, TNS? Ну, знайдіть це в YouTube дуже багато. Але не робіть дурниць, бо отакі речі приводять до того, що у вас зайві проблеми. Я ось цим своїм TNCS дуже довго мучився, не міг зрозуміти, що сталося. Потім вже там виправив все це. І те ж саме дивіться, з лічильниками. Бо зараз люди <laughs> кажуть, що світло вимикають, а воно в нас мотає. Так мотає, тому що ви під'єднуєте свої ці всі EcoFlow, генератори, все не так, як треба. Тому і потім приходять до вас великі рахунки. Все, бережіть себе. І все ж таки Знайдіть не Валеру, колишнього весільного фотографа, а нормального електрика, який вам все це правильно зробить і все це підключить. Це не складно і недорого. Бо люди скаржаться, що приходять, просять 50 тисяч гривень за монтаж там декількох перемикачів і автоматів, і воно все одно не працює. Тому ось так. Да. Дивіться YouTube, дивіться людей, слухайте поради, все у вас буде добре. Все, гарного вам вечора, пока.